Ви оприлюднили свою декларацію?
Ну а як же, я ж нормальний депутат.
А ви оприлюднили свою декларацію?
Що?
Ви оприлюднили свою декларацію?
Так.
Не поняла.
Поки що ні.
А будете?
Подумаю.
Конечно.
Зараз напишу, де дзиба, там чіплю вам буду всі показувати.
БМВ, Мерседес, Кадилак, Лексус, Джип. Біля Верховної Ради можна знайти найдорожчі у світі бренди. Статки не приховують, запевняють обранці.
Доход, если не ошибаюсь, 288 тысяч.
Ну, мабуть, 1600.
Важко мені сказати. Треба зараз.
Багато чи так мало?
Я человек не богатый, но около 400 тысяч гривен.
Біля півмільйона гривень.
По пам'яті приблизно 300 з чимось тисяч гривень.
Мабуть,
А ви за минулий рік не купили квартиру, машину?
Господи, вже пора продавати, а не купляти.
Я використовую автомобіль BMW п'ятої марки, тобто це не luxury, це мідіум сегмент.
Я богаче Юлии Владимировны в несколько раз.
І мені не соромно те, що я маю.
Одному з наймолодших бютівців, депутату Євгену Суслову, не соромно ані за понад 600 тисяч гривень доходу за минулий рік, ані за два власні авто, ані за цей маєток родини на Київщині. Усе, каже, чесне і задеклароване. 64 гектари, літня та зимова резиденції, міст з фонтанами, 4 пости охорони. У селі Буки про маєток Суслових знає кожен. Для відвідувачів тут влаштовують екскурсії. Та в день приїзду журналістів охорона чомусь туристів не пропускає.
Тут можна ходити?
Ну, раніше було, а чому зараз не можна? Ну, пожалуйста.
Я, наприклад, коли балотувався на міського голову, у мене була спортивний автомобіль, я їздив на ньому. Коли мені радили пересядь на шестерку, на якийсь жигулик, там ще щось, щоб не так в очі кидалися. Ну я не хочу обманювати. Я такий, як я є.
Це сама спальня. Маленька, але ліжко вміщається.
У двокімнатному номері депутата Андрія Парубія, окрім ліжка, вміщається ще телевізор, холодильник, два крісла, шафа. В готелі «Київ» депутат живе вже третій рік. Недоліки – відсутність кухні та протяги взимку. Перевага – краєвид.
Дуже часто, коли я стою перед роботою, виходжу на балкон, тут я роблю руханку і можу дивитися дислокацію.
Згідно з декларацією, у депутата Парубія є квартира у Львові, сотка землі в Карпатах та дві машини. Доходи за минулий рік – лише зарплата – 244 тисячі гривень. Депутат називає себе найбіднішим.
У будь-якій цивілізованій державі так і живе будь-який депутат. Живе за заробітну плату. А в нас виникає думка, що якщо депутат живе за заробітну плату, це якась диковинка.
Якщо вірити декларації, то до бідних депутатів належить і брат попереднього президента Петро Ющенко. Торік він отримав 225 тисяч гривень. У підприємства родина вклала майже 15 мільйонів гривень. А от дивідендів нема. Найбагатший депутат України – регіонал Рінат Ахметов. Заробив торік майже 35 мільйонів гривень. Депутат, якого у Раді не знайдеш, має дві квартири площею понад 1000 квадратів. Запити депутатам розсилала координатор громадської організації Світлана Заліщук.
У нас є Павло Жебрівський, який нам надіслав копію про свої доходи.
Потім в нас є.
У кожному запиті прохання оприлюднити декларацію з посиланням на закон про доступ до публічної інформації. Погодився відповісти лише кожен десятий обранець.
Депутати казали, відповідно до закону розпорядники апарату Верховної Ради. Апарат, в свою чергу, казав, ми не можемо опублікувати цю інформацію, це депутати мають бути.
Це сайт польського сейму. У відомостях про кожного депутата є декларації за всі роки його служби. Усе у вільному доступі. Так само доступна інформація про доходи членів польського сенату та депутатів, які представляють країну у Європарламенті. На сайті Верховної Ради про фінансовий стан вітчизняних депутатів ані слова.
Дуже багато є чиновників різного рівня, які не можуть задекларувати навіть автомобіль, який вони використовують.
Владислав Лук'янов і сам досі не оприлюднив декларацію про торічні доходи. Найбільше податківців могло зацікавити нове придбання регіонала – котеджне містечко «Олімпік Парк». На площі майже 300 гектарів законотворець збирається побудувати понад 1000 будинків.
Вартість цих будинків буде на рівні десь від 150 до 250 тисяч доларів.
Якби сюди в Кончу-Заспу навідались би податківці, то за цим високим парканом вони, можливо, знайшли багато того, що народні депутати забули вписати у свої декларації. Наприклад, орендовану державну дачу віце-спікера Адама Мартинюка. 3000 гривень платить за оренду ось такого будинку віце-спікер. Про це журналістам видання «Українська правда» заявив сам комуніст. Водночас у декларації віце-спікера про угоду ані слова. Згідно з документом, у Мартинюка ані квартири, ані будинку, ані власного авто.
Вы сможете обратиться в Верховный Совет, который рассмотрит, у них есть отдельно комитет по этике, они рассмотрят, осудят его, пожурят, и ровным счетом ничего от этого не будет.
Що б депутат не відобразив у декларації, за це йому нічого не буде, кажуть юристи. Закон про статус народного депутата тільки зобов'язує народного обранця декларувати свої доходи, а от відповідальності за недостовірну інформацію не передбачає. Та й у керівників силових структур у деклараціях також невідповідності.
303 плюс 153 плюс 45. Получается 501 тысяча. Надо проверить.
У економіста Ольги не збігаються цифри. Вона рахує доходи генпрокурора Віктора Пшонки за минулий рік. Зарплата, матеріальна допомога та дивіденди разом дорівнюють 501 тисячу гривень. Проте в декларації генпрокурора зазначено 853 тисячі гривень. Звідки взялися ще 352 тисячі гривень, невідомо.
Обычные люди не имеют права проверять это. Они не могут, просто физически никак.
Азат Сафаров, Альона Сорокіна, Орест Пона. Час підсумки.